Йой. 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 Що буде, якщо місцева команда КВНщиків без дозволу авторів козаків візьме їхні образи і зробить російськомовну гру про них в жанрі квесту з гнилими жартами? Правильно, параша повна. Здоров, я Безлад, і я сьогодні познайомлю вас з цим дітищем. Найгірше це те, що цю гру робили українці у дві тисячі п'ятому році в Одесі.
Бесы. О! Вон из Одессы!
А компанія, яка її випустила, називається «Новий диск». Тому обережно, буде присутня російська мова. І так як ця гра присутня тільки на російських торрентах, я манав її качати, то ми будемо дивитися, як її грають інші. Ну, погнали крінжувати. Гра нас зустрічає дуже відповідним логом. О, це прям зараз мене так розіпнуть. Точка ру, ну, а як же?
Я ригаю.
О, чувак, натискай на виход, і ми це припинимо. Ні, не нова гра, ну бля!
Жили-были три казака. Храбрый Тур
Наш тур продовжується. Сьогодні ми тут в Хмельницькому.
и хитрый Ока.
Нам спочатку перечисляють їхні подвиги з мультфільмів, а потім стається цей супер перехід до три де жука.
Старший екіпажа Жук Геннадій.
Йо-майо, і козаки в три де. Та навіть в нових крінж-серіях від Украніме відмовились від цієї ідеї, бо ми полюбили козаків саме такими. Ну ви уявіть, якби б Живчика, про якого теж зняли серіал, зробили б об'ємним. А, точно. Ну, а нашим полігонам прилітає пральна машина. Поняли, поняли, типу, бош, вош. Ой, пі... А зараз, будь ласка, приготуйтесь, бо козаки, виявляється, говорять.
А это ж тебе письмо.
Дорогой прапраправнучик, пишет тебе
Йобаний рот, бляха. Мало того, що вони говорять російською, так їм ці голоси взагалі не підходять.
прадедушка.
Про шо?
Прадедушка.
А про, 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 про наследство есть что-нибудь?
Вони ще намагаються в якийсь одеський акцент, сука, я не можу, блядь, це ж тільки друга хвилина гри, це просто пі***ць якийсь, що це за таке?
Three days later.
Отже, в листі йдеться, що прадід Грая замутив машину часу і намагається в ній знайти свою кохану Мону Лізу.
Какая это Мона Лиза?
Ну, бывает моно, а бывает и стерео.
Ага, чули, знаєм. Машина зламалася, тому їм треба топливо, текіла і барабан. Тому вони їдуть в Італію до Страдіварі, який робить скрипки за цим барабаном. Я розумію, що я зараз говорю повну херню, Але для авторів цієї гри це сценарій. Їхали втрьох, а приїхав лише Грай. Він іде в гості до Страдіварі.
Двері відкривайте! Двері відкривайте!
Страдіварі скаржиться, що ми зламали його найдорожчу скрипку. Скаржиться, до речі, дуже бридким голосом.
Я сделаю барабан только если Пизанская башня станет прямой.
І здавалося б, це просто фраза, як типу рак на горі свисне. Але нам буквально треба це зробити. Поїхати в Пізу. Заради барабана. Від Страдіварі. Скрипаля. Сама гра – це типовий квест, де треба брати всякі предмети в інвентар, слухаючи місцеві дотипи про кожен з них.
А чего это она волынка? Был я на Волыни, нема там таких. А теперь буде.
Ну і головна риса таких квестів – це пародія на сучасну попкультуру.
Майкл Джексон не виновен.
В новій локації ми зустрічаємо мафіозі, його дружину і цього прекрасного молодика.
Зачем пиза, когда есть клей?
Це просто повний П В А. Ним же ми ліпимо скрипку
Ні, в нього, ви перший.
і даємо її мафіозі, бо його жінка любить музику.
Майами, Майами, я Майами, а ти в ямі.
Та якби ж то. Так, він грає сраний Satisfaction. Жінка його пробачає, і в нас є візитка мафії. А в піцерії Ту Піца угу, можна виграти подорож в Пізу на катапульті. Але піци не буде, бо мафія забрала всі інгредієнти.
Кіт.
Ми різними маніпуляціями з гнилими діалогами їх знаходимо. І ось наша супер піца.
З прошуто, з ікрою чи на чорному тісті.
Скормлюємо її мафіозі, йому зайшло, тому ту піцерію більше не чіпають. Але перед цим стався один маленький нюансик.
Ладно, зову босса.
Дощитиме, але протягом дня значних опадів не прогнозують.
Для польоту на катапульті нам дають підгузник.
Ой, летіли дикі гуси.
А вже на Пізанській вежі ми зустрічаємо всрату змію, підключаємо електроската до магніта і таким чином вирівнюємо вежу. З якого це дива мало спрацювати, я не знаю. Реально, ідіть у Пізу. Ну і звісно, нам дають барабан. А після цього тур відправляється до Мексики.
Текілу нам ніхто не дасть, бо зараз там сухий закон.
Все смотрят российские сериалы, а у меня телевизор не работает.
Шо, блядь? Які російські серіали? Улицы разбитых ебал, вот які треба вам серіали там показувати. Ну і за ремонт телека нам дають текілу, але одразу арештовують.
Десять год тюрми!
Робимо з голки та пера відмичку і втікаємо. Чисто я під час перегляду цієї гри. А втікли ми, щоб пограбувати банк. Перед тим ще й зв'язавши касирку.
Бабу, як ты, точно связывать надо.
От і настав час для першого топу.
Дело в том, что мы ебанутая страна.
Топ п'ять мізогінних жартів цієї гри.
П'яте місце.
У самый раз. Хоч одна блондинка не буде дурой.
Четверте місце.
Яка секс-бомба! А це, я думаю, от этой бомби висить Бікфордов шнур. Хе-хе.
Третє місце.
Вообще-то Оксана просила красные сапожки, а не красный лифчик. Тогда я для Гали возьму.
Друге місце.
Кристина Алиера.
Почему это?
Потому что как баба лучше ты, а как пугало лучше вона. <laughs>
Перше місце.
Ну ты ходок. <laughs> Тёлка в среднем окне твоя.
І прикиньте, це ще мені було з чого обирати. Вертаємось до наших баранів. А знаєте, на що ми грабуємо банк? Щоби взяти золотий злиток і купити отруту в аптеці, бо вона на вагу золота, щоб накачати нею бойового півня, виграти бензопилу. Може, купити бензопилу за золото? Пф. Потримай мої таблетки. Місцевий самогонщик просить для текіли пригнати кактус. І серед кактусів ми зустрічаємо...
Я Бритни Спирс! Подрабатываю тут.
Знайомтесь, Брітні Спірс. Ну я б от чесно, ну не відрізнив би. І забираємо кактус і йдемо мутити текілу. Хто не знав, як вона робиться, прошу. Це, це отак от робиться самогон? Ви це моєму діду скажіть, який по дванадцять годин міняв банки, не спав ночами, щоб по два прогона зробити. Козаки, мекнувши текілу, а потім іще раз мекнувши, випили пів пляшки. Тож прийшлося розбавити її водою. І на розбавленій текілі око придумав летіти в Антарктиду.
Але попав у Францію і тупо завалив собаку. Смішно, капець, ржали От якраз би замість Жанни Дарк туди б вшмарити всіх дотичних до гри.
Всім пеклом.
Щоб полетіти додому, Око намагається купити пляшку коньяку. Проте йому не продають, бо він іноземець. Для цього ми зустрічаємо найкріповішого клоуна світу.
Ногами дрыгать, а могу руками прыгать. <laughs>
Ну, реально, Пеннівайз і близько не стояв. Всучивши йому скакалку, благополучно обкрадаємо клоуна. Забираємо порожню пляшку коньяку, а в чувака, який висить замість одягу, беремо сірники і цигарки.
Висиш?
Сірниками підпалюємо заклад. І акуратно підмінюємо пляшки. А тим часом інквізиція відмінила страту Жанни Дарк. І собаку вгробив, і Жанну Дарк вгробив. Нормально так прилетів. Продуктивно. Око розповів, що розбавляти алкоголь водою – ідея галіма. Тож Грай відправляється в найближче село за самогонним апаратом. Бо...
По вкусу текила – это тот же самогон, только с колючками.
То нахер було тоді в ту Мексику пертися, потім ще й Францію. Нам би менше би було би цю чухню дивитись. Ну, ця відсилка до Need for Speed – це єдине, що є в цій грі прикольне. Думаю, вже пора помітити слона в кімнаті. Чого Грай такий жовтий? В нього що, жовтуха? Але ж ніс ви йому нормальний зробили. Чи це якась відсилка до Сімпсонів, яку я не розумію? Або він вже так напився, що його печінка здала. На права. Бачите? Бачите, що ця херня зі мною робить? Вау! Зіграна половина української гри про козаків і перший напис українською. Дуже дякую. Аж гордість мене бере за таких розробочиків.
Розробочики.
Але, на щастя, є українські розробники, які з повагою ставляться до козаків
З повагою, Сашка.
і роблять з ними нормальні ігри. І це Аврора. Так, ці затишні магазинчики, виявляється, ще й роблять непогані ігри. Так, у мене є офіційний довідник по грі, у мене є такий легендарний набір і фішки поштучно. І також є, звісно, телефон. Що з цим всім робити?
Two hours later.
Так, здається, я розібрався. Отже, тут у нас є різні фракції, у нас є мисливці, в нас є корсари, в нас є козаки. І ми їх можемо всіх разом зібрати, разом зі зброєю на кожен з кораблів. Давайте зараз з вами будемо це все діло сканувати. Для цього ми відкриваємо наш телефон, заходимо у Play Market і вводимо козаки Аврора. Ось козаки Аврора у мене вже є. В принципі, мені можна вже запускати грати. Ось, запускається гра. Ми вже бачимо, що тут можна виграти щоп'ятниці різні призи. Ось це мій такий корабель. Так, давайте спробуємо е, сканувати персонажа. Ось ми натискаємо сюди І ось ми скануємо персонажа, і ось Астрід уже у нас в команді. Наша задача отримати якомога більше кораблів, бо кожен персонаж відноситься до свого корабля. Так, і ось я вибираю найсильніший корабель. І ось цей корабель в мене, тому що я сканував вчора легендарного капітана. Також ви можете сканувати зброю на свої кораблі. Ось у мене є тут кулемет, і починаємо грати. Так, мої три суперники, і зараз ми їх намагатимемось перемогти. Ну що ж, полетіли, як то кажуть, і нам потрібно перемогти цих трьох суперників впродовж п'ятьох хвилин, зачистивши всю територію. Так, у мене є кулемет, так, ми стріляємо звичайними ракетами. Ой-ой-ой, так, трошки мене, мене стріляють. Нічого, нічого, зараз ми застосовуємо кулемет. Ось так, так. І ось перший мій вибитий суперник. Тут головне перемагати, тому що за перемоги вам дають рейтинг. Отже, глянемо на мій рейтинг. У <laughs> мене рейтинг нуль, але сподіваюся, у вас кращі справи, тому що за топ п'ятсот рейтингу ви можете брати участь у різних розіграшах щоп'ятниці, а найкласніший буде дев'ятого листопада. Але найголовніше, що коли ви берете ось такі фішки поштучно в Аврорі, або ж такі легендарні набори, де таких фішок безліч, всі кошти з фішок передаються на відбудову шкіл України через фандрейзингову платформу United двадцять чотири. Тому купляйте фішки в Аврорі, грайте і долучайтеся до хорошої справи. Наша основна задача – потрапити сюди, де чомусь стоїть дебелий супутник. Бо малий нам сказав, що там буде вечірка.
Кросівки «Комфорт» за цінами минулого року. Усього чотириста дев'яносто дев'ять гривень.
Але без крутого закусону нас туди не пустять, тому ми йдемо робити сало в шоколаді.
Шоколад, блін. Задумала, блін.
Ось ми його варганим, і нас запускають в клуб на сільське паті. Пизда, блядь, сука. Сука, блядь. Ну ви там їбнулись уже вкрай. Ну я розумію, дві тисячі п'ятий рік, ми щось, щось з Росією, ну але який нахер пітун? Ви для кого цю гру робили взагалі? У вас там лайно на язику не лишилося після такого? Бляха, який же ж крінж, це пізда. О, а це походу Янукович.
Пусть сидят все дома.
І Тимошенка.
Хочу подарувати вам найдорожче, що в мене є. Ось вам!
А от і самогонний апарат. Хлібнувши самогону, козаки побачили, що ще мають бути чотири підказки в різних куточках світу. І за першою в Рим до Цезаря летить око. Око просить підпалити факел, а як ми знаємо, у нього з цим все в порядку. Ну а далі він просто так знімає одяг з пересічної дівчини, звільняє гладіатора, який ну ніяк не може з неї втікти. Ну, ось власне. Він нам за це дає пропуск до Цезаря. Ми вдягаємо охоронця в козацьке вбрання і заходимо до Цезаря.
Зустрічаємо такого гарного папугу. А чи вгадаєте ви, що око зробить з цим перотом? Третя смерть на рахунку ока. Так і хочеться співпереживати персонажу. Угу. Заберемо якийсь артефакт і пензлюємо додому. А тур відправляється в Амстердам. Хм, Амстердам. Про що ж тут будуть жарти?
Господи, пошли мне хоть одного, одного нормального мужика!
Геї трансгендери. Окей, що далі?
У меня кое-что получше есть.
Это план?
Да на что тебе той план?
Трава, окей, куди без неї?
Ну ты ходок. <laughs> Тёлка в среднем окне твоя.
І специфічні жіночки на вулиці Червоних Ліхтарів. Бінго! А жінка, яка просила мужика, тепер просить у нас коктейль Satisfaction, щоби ми забрали артефакт. Але наглому бармену треба від нас купу інгредієнтів, включно з віброшейкером. А таких галімих алгоритмів, як наступний, я навіть в Паскалі не писав. Монах загубив Біблію, і щоб він нам дав пиво, ми повинні її знайти. Для цього ми заходимо в квартал червоних ліхтарів. Ну а як же, куди ж без Союзу?
На плакаты засмотрелся. Ты что их тут понавешала?
Ностальгия. Это напоминает мне о родине.
Сонечко, з такою професією, як у тебе, на родині тебе б порозвішували. І ми приковуємо цю Распутіну наручниками і забираємо в неї Біблію сексу. А йому норм! Ну гляньте на його пику, ну йому більш ніж норм. Satisfaction доставили, артефакт забрали. Далі ми відправляємось на Чукотку. Ну, чого цій грі ще не вистачало? Звісно, тупих анекдотів про чукч.
Почему всегда, однако? Вчера тепло было, минус двадцать пять.
І, звісно, після кожного речення вони кажуть «однако». Я гадаю, це найкращий момент, щоб почати топ п'ять шовіністичних жартів цієї гри.
П'яте місце.
А ты похожий сделай! Разве он разберет? Он учился!
Четверте місце.
Даже если это не деньги, а молдавские леи.
Третє місце.
Всякий случай, нож от грузина подальше.
Друге місце.
Чукчи тоже украинцы, рыб на сало выращивают.
Перше місце.
Я туриста из Китая.
Вся ця канітель з чукчами – це найнудніша частина гри. Вони без перестанку говорять, говорять і говорять. З цікавого можу відмітити от такі крінжі. На Україні! Хоча, якщо вслухатися, там персонаж каже «в Україні».
А чем у вас в Украине пятки, однако, смазывают?
Я впевнений, що це в цей всратий новий диск втрутився на постпродакшені.
Пусть Бог пошлет на Украину много оленей.
Ага, послав. В чотирнадцятому і ще більше у двадцять другому. Олені, вибачте, будь ласка, що я вас порівняв з росіянами. Нам треба потрапити в мерію. От сюди. А мер в них Абрам Романович. Ну, типу, Роман Абрамович. І для цього ми йому випилюємо кубок чемпіонів з льоду. Бо, як нам вже сказали, він чукча і різниці не помітить. Ну, от вам і сам Абрамович.
Охранник, значит, говорил, что ты мне что-то принес, да?
А пітуна так само не можна було показати?
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Далі летимо в крінж польоті до троянців.
Антикризовий трояк розповсюджує антикризову компенсацію.
Бляха, давайте я краще це буду оглядати, а не цю шароварщину гнилу. Ні? Ой, бля. Троя здорової людини, троя курильщика. Троя, четвера і п'ятьора. Ви, можливо, подумали, що раніше це був найбільший крінж про українців. Ловіть поїбало.
Скажи мне, малорослый незнакомец, откуда ты приехал к нам и как?
Ну, я из Малороссии. Вот и малорослый.
Як вам таке? По голосу впізнаю цього хмиря з джентльмен-шоу. Він, до речі, ішов в мери Одеси. То я вже навіть не знаю, що ліпше, чи Труханов, чи оця людина, якій норм було таке озвучувати. Хоча зараз в нього доволі патріотичні наміри про те, чи жалкує він про цю антиукраїнську ігрову відрижку.
Я дар хочу тебе преподнести. Украл я молнию у громовержца Зевса.
Ви думали, це прикол? Угу, тричі.
О боги! Меня поразила молния!
Конь троянський, конь педальний. З конем тут взагалі повна мерва буде.
О, тепер то таки да троянський конь.
Если повезет, это отворот. А если не повезет, эй, это отворот-поворот.
Ну ви прикиньте, це хтось писав, це хтось погоджував, хтось такий: да, чувак, запиши обов'язково. Зате ви гляньте на цього чиллера.
Cocodrilo. Cocodrilo.
Тут вже Зевс з'явився і каже, що глупостями не займається. Ага, він буквально перетворювався в бика і в цьому образі займався сексами з усією Грецією. Тупо кожного вівторка тіп саме й те й робив, що глупості.
Я уже весь пропах клеем. Ненавижу этот запах.
А цьому чуваку зайшла б твоя робота. І забираємо останню підказку, щоб зрозуміти, що...
На оборотной стороне фотографии они прочли странную надпись. Потом они перевернули фотографию и все поняли, потому что увидели, наконец, лицо прапрадедушки Грая.
Сука! Ви, за пекінський, який нахуй Ленін? Я розумію, Одеса, дві тисячі п'ятий, якісь шурибури з Москвою, але це повна пізда. От, дивиться тато з сином козаків і каже: а ти знаєш, що прапрадід цього худого козака Ленін? І син благополучно відправляє батю в дурку, бо саме там йому і місце. Сука, ви б ще Сталіна взяли, а чо ні? Ну, а я би не витримав би цього крінжу без моїх спонсорів, патронів і підписників на Buy Me a Coffee. Дякую вам безмежно. Ну і, звісно, особиста подяка Вічній Весні, Ігорю Гаргатому, Данилу Писанцю, Остапу Пушкарю, Зе Джойсу, Борінг Джорджу і Славу Богуцькому. Ну і, звісно, неперевершеному Хелса Боту. Дякую. Муа. І ми відправляємось в Росію. А, так ось звідки попайка в росіян з приводу стиралок. Може, ми прилетіли в Рашку, щоб її зруйнувати? Ага. Щоб просто поговорити з Леніним. А я нагадаю, що Ленін приблизно говорив про Україну.
При единстве действий пролетариев великорусских и украинских свободная Украина возможна.
Тобто прямим текстом він каже, що без Росії Україна неможлива. І ось ця хуйня, прапрадід гордості української мультиплікації, ви ***нулись.
А ты знаешь, что нервные клетки не восстанавливаются?
Дякую, що нагадали. Я вже з вами на двадцять років постарів. О, а ось вам і чекіст в українській грі. А як вам така? Я романтика. Ну, заради справедливості, Росія при Союзі тут показана доволі убогою. Але я вас не пробачаю. І ось ми вже сидимо з сифілітиком і охеріваємо від сказаного. Давно він жив у Венеції і мутив з Моналізою, але вона пішла до да Вінчі, тому він вкрав в нього машину часу, але...
Машина его забросила в разные времена.
Ленін Тупак. Клас. Просто різниця, що одного поважають досі, і його друзі скурили, а другий вмер від сіфілісу і лежить зараз в найгіршій столиці на світі.
Он застрял в России и от злости сделал революцию.
Ось теж таке буває, да? Ходиш такий злий, дивишся е, огляд цієї гри і такий, о, блін, зараз би окупувати п'ятнадцять незалежних республік, може легше стане. Господи, я в тебе увірував і знову зневірився. І в них народжується геніальний план. Око має вкрасти картину Мона Лізи в Луврі. Грай не дати їй познайомитись з да Вінчі. Він познайомить її за доби прем'єр. Клас. Жарт на три людини. А Тур має перевдягтися в жінку і прийти позувати замість Мона Лізи.
Прекрасний план, неперевершений.
Око відволікає охоронця. А що він зробить з бабусею? Правильно, та що вже втрачати? Козаки в цій грі. Уроди, маргінали, алкаші, мізогіни, крадії, вбивці. Володимир Дахно, вибач, ми все проїхали. А Грай вже в Італії шукає живу Мону Лізу.
Что? Убью! Тринадцать, четырнадцать, пятнадцать.
шістнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Хова!
Чисто моє обличчя під час цієї гри. Перед будинком Мона Лізи ми викопуємо яму, щоб... І ще раз летимо, сподіваюся, востаннє. Це ще що за дроч? Ой, не той ви кавун біля Ізраїлю поставили, ой, не той.
О, а тут нам в самый раз. Уже не под Россией, еще не под Евросоюзом.
Це крінж, друже, змушений забрати твій кавун. У кравця ми беремо сукню, в чоботаря чобітки, в бідної жінки крадемо волосся і йдемо в такому слей-образі до да Вінчі.
Как вас зовут?
Мона Лиза!
Ваше имя человечество не забудет.
Так, те, що я це довго не зможу забути, це факт. І все у них вийшло, вони сидять, сміються. Я б теж не проти посміятись, пацани, чесно. Блін, щось зараз намічається. Ще тулять нарізку всіх крінжових персонажів, ніби вони нам дуже сподобались. А далі вже пішла люта кислота, ну щоби остаточно вгаситись. Ну і ось вам список дотичних до цього пі***а людей. Запам'ятайте їх і ніколи не тисніть їм руки. Борис Барський, і ти тут. Єбнутись. Мені погано, натурально погано. Тому можете <laughs> підтримати мене, не знаю, за посиланням в описі. Дякую, бувайте.
Співак, кращий гуморист у світі.